Привіт, моє ім'я Юля. Сьогодні давайте поговоримо про те, наскільки важливо розуміти і розбиратися в своїх циферках. Для того, щоб зрозуміти, які ваші циферки, для чого ви прийшли в цей світ, яка у вас місія, вам потрібно прорахувати ваше число свідомості. Для прорахунку числа свідомості вам потрібно зрозуміти, що це має бути ваша дата народження, яка складена до однозначного числа. Дата народження, наприклад, якщо у вас двадцять четверте, то, наприклад, два плюс чотири буде шість, тобто число свідомості у вас шість. Ви будете діяти так, як хоче число свідомості шість, як хоче циферка шість. Абсолютно всі в нашій енергії, вони заложені від нас вже з народження. А від нас буде залежати, ми розвиваємося по плюсу чи по мінусу, і, відповідно, ми будемо діяти по плюсовій чи мінусовій стороні. В залежності від того, в якій, в якій сфері, по якій позиції ми розвиваємось. Отож, число свідомості, наприклад, шість, йому завжди хочеться кайфувати, насолоджуватися життям, він не буде тобі перетруждатися, працювати чи пахати так, як, наприклад, число свідомості вісім. Але також, в залежності, якщо число свідомості розвивається по мінусу, наприклад, число свідомості шість, тоді це може бути просто прожигання часу, це може бути наркоманія, це може бути бездільничество, це може бути просто лежання на дивані. Число свідомості – це те, як ми хочемо діяти, а наша місія – це те, для чого ми сюди прийшли в цей світ, або ж наше предназначення, наша місія, наше призначення в цьому світі, що ми сюди прийшли, для чого ми сюди прийшли і що ми тут повинні пропрацювати. Якщо ми знаємо чітко своє число, число свідомості, свою місію, розуміємо, для чого ми прийшли в цей світ, що нам тут потрібно зробити і яку професію нам потрібно для цього обрати, де і як прийдуть наші гроші, що потрібно зробити, щоб пропрацювати ось ці свої циферки, з якими ми сюди прийшли. Якщо розуміння приходить, якщо ви чітко розумієте, для чого, що і як, тоді ви просто живете в потоці, у вас немає ніяких там о, таких блоків позицій, ну також потрібно враховувати, на якому рівні розвитку ви перебуваєте. Рівень розвитку – це не від статусу залежить і не від багатства. Рівень розвитку – це те, наскільки пропрацьована ваша свідомість і що в вашій свідомості вам потрібно пропрацювати. Отож, розуміючи це все, ви чітко розумієте, що потрібно для вашого життя, як потрібно діяти. Наприклад, коли дитина, підліток, обирає собі професію, то розуміючи, які в нього цифри, як працюють вони, він буде розуміти, що і де йому краще обрати. Тобто, наприклад, якщо це число свідомості вісім, то це люди, які працюють, працюють і ще тисячі разів працюють. Тобто це люди, яким такі творчі професії не будуть сильно підходити. Їм більше підходить якась матеріалізація, більше матеріальні і результативні професії. Наприклад, та сама юридична сфера. Якщо ж, наприклад, в людини число свідомості чотири, то їм краще обирати свою професію, таку якусь більше дизайнерську, більше от в креативній сфері, більше такій Ну, точно не бухгалтерія, а більше така, ну, от, літаюча, креативна, дизайнерська сфера. Тобто це дуже важливо, дуже важливо розуміти, розбиратися, розуміти, для чого ви сюди прийшли, і ви тоді будете жити в потоці, ви будете жити в залежності від того, як працює ваша енергія. Ну, ви не будете себе казнити, корити і кожного разу претензії ставити до себе, що чому ви так зробили, чому у вас так, а ви хотіли по-іншому, а ви по-іншому не вийшло, і все в такому роді. Отож, для пропрацювання, для визначення, для підрахунку, кому цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях. Кому не цікаво, звичайно, прогортуйте. Якщо комусь було цікаво, діліться роликом з друзями і обов'язково, обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на канал.